Вітаю, друзі, на каналі. сімнадцяте липня. Приїхали на відпочинок в Карпати неподалік Буковелю. Ось зупинились в такому будиночку. Можливо, комусь буде цікаво. Он є, думаю, видно там номер телефона. Доволі недорого, бюджетно. Але сьогодні не про те.
Артем, не лізь туди.
Сьогодні хочу показати вам
Бодя, ти що? Що ви показуєте?
сигналочку Екстрім шість.
Вона тепла тільки зверху.
Сьогодні виїжджали
Нижче вона холодніша.
з Київської області о п'ятій годині ранку, і я її зірвав.
Не лізьте туди взагалі. Ви що, не розумієте?
Ну, ще твердувате, але вже, я думаю, можна спробувати. Сигналочка Екстрім шість. Єдиний плодик був на дереві. Зараз зважування не буде, так як вагів я не взяв. Але розріжемо і продегустуємо. Ну, плодик невеличкий, до ста грамів. Думаю, наступні роки буде більше. І більші плоди, і більша кількість. Так, ну, розрізаємо. Так, розрізав, ледве розірвав. Кісточка дуже прироща. Ну, можливо, він трошки не достиг, але от видно вже, видно, як сік блищить. От він натискає, виступає. Сік вже є. Так, ну зараз відріжу дольку і скуштую. Ну, що можу сказати? Відчувається, що трошки він не достиг. Але кислинки немає. Цукор. Цукор відчувається, солодкий персик. Е, після достигання, мені здається, він буде ще солодший. Ну, а поки солодкий, ароматний. Щось на рівні з маноном, те, що я знімав нещодавно. Так що рекомендую. Кісточка прироща, опушки майже немає, не відчувається. Смачний. Смачний жовтом'ясий ранній сорт персика. На цьому огляд буду завершувати. Дякую за увагу. На все добре.